В Івано-Франківську відбулася стартова пресконференція проєкту «Розвиток галузей охорони здоров'я та біомедичних наук через партнерство міст». Програма має на меті активізувати розвиток інноваційної медичної інфраструктури, а також залучити наукову спільноту до формування політик нового рівня. Директор департаменту інвестиційної політики зазначає, участь у проєкті відкриває для Івано-Франківської громади нові можливості, як у підтримці місцевого медичного бізнесу, так і в кооперації з університетами, дослідницькими центрами та громадськими організаціями.
Це проект один із чотирьох проєктів програми Interreg Europe. Ми поступово входимо в сім'ю європейську, де ми співпрацюємо з багатьма інститутами, університетами, організаціями, міськими радами по зміні політик в різних напрямках. Ми ділимося досвідом, як працюють стартапи медичні в Європейському Союзі і як ми можемо змінити наші політики, наші програми міської ради для того, щоб адаптувати їх, щоб розвивати систему медичних стартапів в місті Івано-Франківську. Головним партнером в нашому проєкті є Сан Кугат, Іспанія.
Загальний бюджет для Івано-Франківська становить понад сто п'ятдесят тисяч євро, а тривалість реалізації проєкту – чотири роки. Упродовж цього часу планують провести низку місцевих та міжнародних заходів, воркшопів, навчальних програм, запуск медичних стартапів із серії консультацій із зацікавленими сторонами.
Основне, що в нас на меті зараз, це залучити стейкхолдерів, розповісти їм, чим проект буде корисний для них, чим вони будуть корисні для проекту. Проекти ці діляться на семестри кожні шість місяців, і ключове завдання на перший семестр, на перші шість місяців – це провести територіальну оцінку потреб, оцінити екосистему і визначити сильні і слабкі сторони, щоб потім подумати, де краще залучити кращі практики, які ми дізнаємося у партнерів.
Таким чином, Івано-Франківськ прагне стати одним із лідерів у впровадженні ефективної, сучасної та орієнтованої на людину системи охорони здоров'я. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».